За даними Українського гідрометцентру, з 28 січня по 6 лютого передбачається пониження температури на всій території України. Тому 27 січня наказ номер 81 Міністерства освіти, науки, молоді і спорту говорить про те, що при температурі мінус 20 градусів Цельсія рекомендують призупинити навчання у школах. На сьогоднішній день в Хмельницькій області всі школи призупинили навчання, крім міст Нетішина і Славути, тому що вони не взяли до уваги наказ Міністерства освіти і науки, а користуються санітарними нормами, в яких передбачено, що старші класи не ходять до школи при мінус 24 градуси. Початкова школа в них призупинила навчання теж. В цей період діти знаходяться вдома, і відповідно до закону про відпустки батькам надається і додаткова відпустка, є категорія батьків, яким надається і збереженням заробітної плати до 10 днів, а є категорія батьків, яким надається відпустка без збереження заробітної плати. Батьки дітей, яких мають двох і більше до 14 років, виховують самі, одинокі, їм передбачається збереженням заробітної плати. Ну і будь-яким батькам без збереження заробітної плати теж передбачено законодавством відпустки.